Христос воскрес! Воістину воскрес!
Звернутися з вимогою піднімати пам'ятник.
Шановна громада, я хочу сказати буквально декілька слів стосовно того, що облич повинна більшати. Я просто повернусь до першого виступу і нагадаю, що коли тут була школа красних командирів, ще ніхто не знав, що буде степова дивізія. Знали тільки ті обличчя, чиї ще не бачили. Сьогодні є ті обличчя, кого тут ви ще не бачите. Але вони є професіоналами, яким був Кость Пестушко. Офіцер, кров'ю від свого народу, який ніколи про це не забував. Були загони повстанців. Я сьогодні мав розмову з одним із дослідників на Криворіжжі цього руху. Були загони тридцять людей. Не можна було великих загонів робити. Але серед тих тридцяти людей п'ятнадцять було офіцерів. Тобто, не думайте, що якщо тут облич маловато, то нема кому буде за народ вступитися і зробити свою справу, як професіоналу, як це робив Кость Пестушко. Це по-перше. По-друге, нагадаю, колись я вже це казав, Кость Пестушко в свій час прийняв і інше рішення, дуже важке для нього, коли погодився на те, що дивізія повинна припинити своє існування. Він був молодою людиною, але я думаю, що він розумів, що ті, хто складуть зброю, вони залишать після себе своє українське сем'я, насіння. Носіями тієї крові частково є і ми, тих генів, які були залишились після тих повстанців. Тому не будемо брати на себе дуже велику значимість, що тільки ми є носіями цих генів. Але будемо зважати на це, що в Україні цих генів набагато побільшало за ці часи. Слава Костю Пестушко, слава українським повстанцям!
Слава! Слава! Слава!